Значить, сьогодні у нас на ремонті ось така колоночка SONY, це портативна колонка USB. Міні-колонка SONY SRS-XB 13, яку я купив позавчора, і вона у мене вже дуба врізала. Значить, розказую, я її купив позавчора, і вчора ми з дочкою вирішили подивитися, як вона <laughs> плаває по воді і, ну, і робить, грає як під водою, тому що вказано, що вона водонепроницаема і, коротше, там защита водонепроникності хороша стоїть. Ну і такі подобні вещи. Ми вирішили їх іспитати. Поробила вона в мене після того, як в воді поплавала десь 2 минути. Глюк такий получився, що вона сама включила максимальну громкость і перестали працювати всі абсолютно кнопки. Вона не могла виключитись, коротше, вона не виключалась, не заряджалась, вона просто зависла на максимальній громкості і все. Я її, звичайно, що розібрав вчора. Ну, потім склав, просушив все, склав назад, вона запрацювала. Але, як зазначено було, що вона водонепроницаема, а ніхрена вона водопроницаема. І ніякої тут защити немає. Я її вирішив загерметизувати. І я її так легенько прихватив, тому що тут я цим карточкою пластиковою підковернув, вона відкрилася. Герметика там абсолютно ніякого не було. Тобто зараз я хочу провести ту саму процедуру, розібрати її повністю і спробувати її загерметизувати. Тим самим ми і покращимо баси. Ну і я думаю, що вона в мене попливе. Значить, зняв я цей ремішок, він легенько знімається тут. І розковирювати будемо ми її отаким от, як він називається, я не знаю. Ну, продаються такі набори до мобільних телефонів, щоб підковирювати екран, знімати отакою штучкою. Тобто ми зараз пройдемося по периметру цю кришку. Пройдемо її по периметру. І вона у нас одійде. Я її вчора легенько прихватив на суперклей з двох сторін. Сьогодні, я думаю, ми його оддеремо. Так, кришку ми зняли за допомогою двох таких інструментів.
Отакий шпательок і отакий. Тобто вам для того треба буде два таких інструменти якихось, ну, або щось подібне. Тоненьке і металеве. З негострими кінцями. Бо якщо будете розковирювати чимось гострим, то залишиться тут зазубрини і буде видно, ну, буде негарно, в общем, виглядати. Далі тепер ми знімаємо, ось є два шурупа, треба їх розкрутити. І тоді ми доберемося до самої плати. Фігурна отвертка. Два шурупика откручуємо. Откручуємо два шурупа. Достаємо. Так, достали. Ну ось. І тепер у нас тут виходить в оцій пластиковій платформі, яку ми зараз достанемо, закріплена сама плата. Треба доставати акуратно, або спершу треба від'єднати розйом до акумулятора, який іде. Ми його від'єднуємо. Розйом до акумулятора. Тобто від акумулятора до самої плати. Розйом від'єднали. Інший розйом у нас йде на сам динамік. Тобто з динаміка так само йде у нас до плати. Ми його теж від'єднуємо. Від'єднали. Від'єднали ці роз'єми, тепер достаємо саму плату. Уже разом з цією підставкою вона достається повністю. Ось вона витягнулася. Все. Плата нам не потрібна, відкладаємо її в сторону. Тепер далі. Наступна пластикова підставка, на якій тримається динамік і батарея. Вона тримається на чотирьох болтиках фігурних. Ми їх теж откручуємо. Це не так легко попасти, щоб відкрутити їх. Треба довга, довга отвертка, щоб достати до них.
Все, і в нас випадає звідси ось ця пластикова підставка вже разом з динаміком. Все. Ми розібрали колонку. Колонка у нас розібрана. Тепер наша задача. Нам треба місця уплотнення нам треба прогерметизувати. Тобто місце зверху, до якого прилягає сам динамік зверху, ось тут. І в кінці ми прогерметизуємо оцю кришку, тут де пасивний стоїть динамік, прогерметизуємо тут і складемо все на місце. Тоді в нас вийде все герметично. Герметизувати ми будемо, я буду термоклеєм. Покажу вам зараз яким. Я думаю, що термоклеєм воно теж буде непогано триматись. Ну, во всякому случае, ми це все провіримо. Значить, дивіться, я зняв оцю сіточку, що зверху. Вона легко знімається, просто нажимаєте пальцем з середини і вона виштовхується. Трохи приклали зусиль, вона виштовхується. Вона там без защолок, без нічого. Я подивився, що посадочне місце там всередині плоске. І прилягає до того посадочного місця ось динамік, і ось прилягає оцим по колу таким уплотнителем. Тобто в верхній частині герметизувати не потрібно. Тут герметизація йде само собою за допомогою оцеї резинки по периметру від динаміка. Герметизувати ми будемо тільки оцю нижню кришку, я вам пізніше покажу. Тобто ми зараз спокійно можемо збирати все назад. Я вам просто показав, як це все розбирається. Ми тут нічого не робимо, нічого не герметизуємо, збираємо назад. Все збираємо назад. Скручуємо все в зворотньому порядку. Скажу вам так, за ці гроші, я не знаю, я заплатив за неї $60 за цю колонку. І так цинічно дурити людей, писати на коробці, писати в інструкції, що вона водонепроницаема, а там ні грама, ні хрена ніякого герметика немає. І вона взагалі не предусмотрена до того, щоб бути водонепроницаємою. Її треба доробляти. Так, пластикову вставку ми поставили на місце. Підключили акумулятор і динамік.
Я бачу, тут ще місце для третього є, але чомусь третього шурупа немає. Китайці косоокі, мабуть, забули ще й <laughs> шурупа поставити. SONY. Це бренд, брендована техніка. Як так? Ну і що? Так, провіримо, чи включається, чи все нормально працює. Так, колонка у нас включається, все нормально під'єднали. Тепер ми зараз беремо термоклей і будемо пробувати це все посадити на термоклей. Герметика в мене немає, я думаю, що термоклей з цим справиться. Значить, ось такий у нас звичайний термопістолет, звичайний термоклей. Ми будемо промащувати нижню кришку по периметру. Тут є такі пази спеціальні. Нам треба промазати їх. І потім закрити кришкою колонку і дати просохнути деякий час. Тоді ми зможемо провірити, як воно все буде у нас працювати. Але так як термоклей має властивість швидко засохати, то це бажано робити оперативно. Тому починаємо промащувати по периметру без пробілів і закриваємо. Так, все промазали. Так, загерметизували колонку, склали її. Дивіться, ось що вийшло. Значить, промазав я там термоклеєм, закрив кришку, воно в мене присохло, і тут така заводська щілина була. Тобто я цю щілину ще пройшов зверху термоклеєм. Все, що вилізло наружу, я його просто акуратно прибрав, і в цю щілину теж попав термоклей. Це так буде так само буде додаткова влагозащита. Ну і що? Колонку включили, зараз включимо музику, провіримо, чи все працює.
Ну, і саме головне, йдемо перевіряти її до води. Зараз наберемо в умивальник води, положимо її в воду і провіримо, як вона там буде працювати. Так, набираємо воду. Вода тепленька, градусів 40. Так, ось наша колонка, ми її включаємо і перевіряємо, як у нас все вийшло.
Коли за вікном холодна осінь, скільки б не казали, що досить, але ми
Гаряча вода. Ну, ніби що поки працює. Доберемо ще води. О, вода тепла, аж гаряча, правда. Бачите? Опустили під воду. Працює. Так, ну ладно, достатньо, достатньо води. Бачите, працює. О, щось уже.
Скільки не сказано слів, скільки
Вже ніби не хоче. Щось уже ніби не хоче. Так. Зупинили. Побовтаємо. Чи немає нічого там всередині. Ну, дивіться, працює. Працює. Так, робимо гучність тихіше. Вмикаємо. Працює, все добре з колонкою. Ремонт нам вдався. Так що герметизуйте свої колонки таким чином. Термоклей в цій ситуації спасає. Всім всього доброго.